Новорічна казка завітала до клубу художньої гімнастики «Карпатія». І свято створили самі спортсменки на традиційному шоу Ужгороді у присутності батьків та всіх шанувальників, пов'язаного з естетикою і артистизмом виду спорту.
Нашому клубу вже 20 років виповнилося, і під кінець кожного старого року ми його проводжаємо і зустрічаємось в новому році після цього прекрасного свята, де відбуваються тільки показові виступи без основної змагальної програми. Звісно, ми використали абсолютно максимально якісно час канікул. У нас щойно завершилися спортивні збори, і на підготовку до свята у дітей було тільки два тренування.
Родзинкою свята стало те, що сценарій, показові номери та зал підготували самі вихованки. У шоу взяли участь понад 150 гімнасток із Ужгорода та філіалів у Чопі і Виноградові.
Ми готувалися 3 дні. Ми будемо виступати в піжамах і в шапочках. Він буде називатися «Новорічний феєрверк». Там будуть багато піддержок, і ми будемо стрибати.
Наші тренери хочуть, щоб ми були дружні, щоб ми були як одна команда. Ми тут працюємо всі разом, ми маємо всі одинаковий танець виконувати.
Старші спортсменки також охоче ділилися враженнями.
Мені здається, що цей рік був дуже хорошим та працьовитим, і це буде сьогодні відображатись в виступах. Це свято дуже хороше та дуже піднімає настрій.
На передноворічному святі були присутні й почесні гості. Вони теж висловлювалися з приводу побаченого.
Хочу організаторам подякувати за те, що нас запросили. Ми постійно працюємо в цьому напрямку, постійно підтримуємо такі ініціативи, бо це наші діти, це наше майбутнє, і ми дуже раді, що ми є присутніми тут. Видно, що дітки стараються, намагаються виконувати всі заплановані дії.
Шоу Карпатії стало ідеальним підсумком складного, але успішного року. Такі заходи допомагають спортсменкам розслабитися та згадати: спорт не лише виснажлива праця, а й велика любов. І з вірою в дива та власні сили «Карпатія» впевнено входить у новий спортивний сезон.